Доброго ранку, дорогі брати та сестри.
Сьогодні ми зануримося в один з найемоційніших і найсвітліших псалмів надії – сто двадцять шостий псалом. Це пісня, що народжується на межі між дивовижним минулим і складним сьогоденням, вказуючи на славне майбутнє. Давайте відкриємо наші серця, щоб почути її повністю. Пісня при наближенні до храму, коли Господь виводив з неволі полонених із Сіону, ми були наче у вісні. Тоді наші уста були сповнені веселощів, а наш язик – співу. Тоді говорили між народами: «Велике вчинив Господь з ними». І справді, Господь учинив для нас велике, ми справді раділи. Поверни, Господи, наших бранців, як потоки на південну спраглу землю. Ті, котрі сіють зі сльозами, жатимуть з радістю. Хто виходить з плачем, несучи торбину з насінням, той повернеться з радістю, несучи снопи свої. Історичний контекст цього псалма, найімовірніше, це повернення юдейського народу з вавилонського полону. Уявіть собі, десятиліття в чужій землі, в рабстві, без надії на повернення додому. І раптом – свобода, дозвіл повернутися. Ця подія була настільки неймовірною, настільки несподіваною, що здавалася сном. Цей псалом – це спалах радості, спогад про це диво. Але це також і молитва. Повернення було неповним, земля була спустошена, попереду було багато праці. Тому ця пісня єднає в собі вдячність за минуле, прохання про сьогодення і непохитну віру в майбутній врожай.
Отче Небесний,
Я дякую тобі за цей новий день, за ще один шанс жити, дихати і пізнавати тебе. Дякую за твоє слово, яке є живою водою для спраглої душі. Сьогодні я особливо вдячний тобі за сто двадцять шостий псалом, за цю пісню радості і надії. Дякую, що через неї ти нагадуєш мені про свою силу визволяти з будь-якого полону і про свою обіцянку перетворювати сльози на радість. Я прошу тебе, Духу Святий, прийди і онови мій розум і серце. Допоможи мені побачити глибину цих слів. Допоможи мені згадати ті моменти, коли ти творив велике в моєму житті, коли твоє визволення здавалося сном. І допоможи мені застосувати цю істину до моїх сьогоднішніх труднощів, до моїх сліз і мого сіяння. Нехай цей псалом стане для мене не просто гарною поезією, а могутнім інструментом віри. Нехай він зміцнить мою надію, відновить мою радість і дасть мені сили продовжувати свій шлях з довірою до Тебе. Говори до мого серця, Господи, я слухаю.
Коли Господь виводив з неволі полонених із Сіону, ми були наче уві сні.
Псалом починається зі спогаду про диво, і перше відчуття, яке передає автор, це нереальність того, що відбувається, наче уві сні. Це буває, коли щось настільки добре, настільки довгоочікуване, раптом стає реальністю, що свідомість відмовляється в це вірити. Це почуття людини, яка роками жила в темряві і раптом побачила яскраве світло. Це почуття в'язня, який почув, що його звільнили. Господи, як це знайомо! Я теж маю свої полони. Це може бути полон страху, який сковував мене роками, полон поганої звички, з якої я не міг вибратися, полон непрощення чи гіркоти, полон фінансових боргів чи безвихідних обставин. І я згадую ті моменти, коли ти втручався, коли ти раптово давав мир у серце, коли ти несподівано відкривав двері, коли ти давав сили розірвати ланцюги, які здавалися вічними. І в ті моменти моя перша думка теж була: невже це правда? Це наче сон. Цей вірш вчить мене, по-перше, пам'ятати про такі моменти. І, по-друге, він дає надію, що ти можеш зробити це знову. Жоден полон не є вічним, коли ти берешся за справу. Тоді наші уста були сповнені веселощів, а наш язик – співу. Це природний наслідок Твого визволення, Господи, радість, що приходить після довгого періоду смутку. Це не тиха стримана емоція. Вона виривається назовні. Це не стримний сміх, це пісня, яка народжується сама по собі. Це не та радість, яку людина намагається в собі викликати штучно. Це плід твоєї дії. І я думаю про те, наскільки наш світ потребує такої справжньої радості. Ми живемо в культурі, яка часто пропонує нам лише сурогати щастя, короткочасні задоволення, розваги, які залишають після себе порожнечу. Ми намагаємося посміхатися, коли на серці важко, але ти говориш про іншу радість, про ту, яка наповнює уста і язик, бо серце переповнене вдячністю за реальне спасіння. Господи, я прошу Тебе, дай мені переживати таку радість і допоможи мені не соромитися її виражати. Нехай моя радість буде не маскою, а справжнім свідченням Твоєї доброти в моєму житті.
Тоді говорили між народами: велике вчинив Господь з ними.
І справді, Господь учинив для нас велике, ми справді раділи.
Тут відбувається щось дивовижне. Радість і визволення Твого народу стають свідченням для оточуючих. Навіть народи, тобто язичники, які не знали Тебе, подивилися на те, що сталося, і змушені були визнати. Це не випадковість, це не просто удача. Це зробив їхній Бог. Твоя дія в житті Твоїх дітей, Господи, є найгучнішою проповіддю. І після того, як світ визнав Твою велич, народ сам підтверджує це з ще більшою силою. І справді, так, це правда. Господь учинив для нас велике. Це подвійне свідчення, зовнішнє і внутрішнє. Це так важливо для мене сьогодні. Іноді я думаю, що моя віра – це моя особиста справа. Але цей псалом показує, що твоя робота в моєму житті призначена не лише для мене. Коли ти виводиш мене з мого полону, це бачать інші. Мої колеги, сусіди, рідні. Можливо, вони не скажуть цього вголос, але вони помітять зміну, помітять мир, помітять радість там, де раніше був розпач. І це може стати першим кроком для них до пізнання тебе. Допоможи мені, Господи, жити так, щоб моє життя змушувало інших говорити «Велике вчинив Господь з ним». Поверни, Господи, наших бранців, як потоки на південну, спраглу землю. Після радісних спогадів псалом різко переходить до теперішнього часу, до молитви. Поверни. Це означає, що визволення ще не завершене, не всі повернулися. Радість минулого змішується з болем сьогодення. І автор використовує неймовірно сильний образ. Він просить повернути полонених як потоки на південну землю. Південна земля, Негев – це пустеля. Більшу частину року русла річок там – це суха потріскана земля. Здається, що життя там неможливе. Але після дощів ці сухі русла раптово за лічені години наповнюються бурхливими потоками води, і пустеля оживає. Господи, яка це потужна метафора для молитви! Коли моє життя схоже на пустелю, сухе, безплідне, спрагле, я можу просити Тебе про таке ж рабчове і могутнє втручання. Це не молитва про маленький дощик, це молитва про повінь Твоєї благодаті. Це прохання про те, щоб Ти зробив щось несподіване, щось, що повністю змінить ландшафт моєї душі. Це молитва про відновлення, яке приносить життя туди, де панувала смерть.
Господи, у тих сферах мого життя, які сьогодні є пустелею, я прошу, наповни їх, як потоки на південну землю. Ті, котрі сіють зі сльозами, жатимуть з радістю. Це, мабуть, центральна обіцянка всього псалма. Це духовний закон, встановлений тобою, Господи. Він визнає реальність болю. Він не каже «не плач, коли сієш». Він каже «сіяти доведеться зі сльозами». Чому? Бо сівба – це важка праця. Вона відбувається в несприятливих умовах. Це вихід у поле, коли ще холодно і сиро. Це праця, результати якої не видно одразу. Це акт віри. Ти береш дорогоцінне насіння, свій час, свої сили, свої ресурси, свої молитви і віддаєш його в холодну темну землю, не маючи жодних гарантій, що з нього щось виросте. І це боляче. Це викликає сльози. Сльози втоми, сльози сумнівів, сльози від очікування, яке здається нескінченним. Але ти даєш неймовірну обіцянку. Ти кажеш, що між сльозами сівби і радістю жнив є прямий зв'язок. Сльози – це не ознака поразки, це частина процесу. Це вода, яка поливає насіння віри. І ти обіцяєш, що цей процес завершиться жнивами. І жнива будуть не просто полегшенням, вони будуть сповнені радості. Господи, я роздумую над цим контрастом – сльози і радість, сівба і жнива. І я дивлюся на це з позиції співчуття до себе та до інших. Як легко засудити себе за сльози, сказати собі «ти слабкий, у тебе мало віри, ти повинен радіти завжди». Але твоє слово не засуджує сльози, воно визнає їх, воно каже, що є час для плачу, є час для важкої праці, яка не приносить миттєвого задоволення. І я думаю про людей, які зараз перебувають у сезоні сівби зі сльозами. Батьки, які роками моляться за своїх дітей і не бачать змін. Людина, яка чесно працює, але ледве зводить кінці з кінцями. Служитель, який віддає всього себе, а бачить лише критику і байдужість. Кожен з них виходить з плачем, несучи торбину з насінням. І це так важко, так виснажливо. Господи, я прошу за них і за себе. Коли ми в такому сезоні, допоможи нам не опускати руки. Нагадай нам, що Ти бачиш кожну нашу сльозу. Нагадай нам, що наша праця у Тобі не марна. Нагадай нам, що закон жнив – Твій закон, і він такий же надійний, як схід сонця. Допоможи нам вірити, що сезон сліз – це лише передумова для сезону радості.
Серцевиною цього псалма
Його центральним образом є шлях. Це шлях від полону до свободи, це шлях від сліз до радості, це шлях від сівби до жнив. І цей шлях складається з трьох ключових етапів – погляд назад, погляд вгору і погляд уперед. Погляд назад – це спогад про те, що ти вже зробив. Коли Господь виводив, ми раділи. Це фундамент нашої віри. Пам'ять про минулі перемоги дає нам сили для теперішніх битв. Погляд вгору – це молитва в сьогоденні. Поверни, Господи, це визнання того, що ми не можемо впоратися самі. Ми потребуємо Твого втручання, Твоєї надприродної сили, яка може перетворити пустелю на квітучий сад. Погляд уперед – це непохитна надія, заснована на Твоїй обіцянці. Ті, котрі сіють, жатимуть. Це впевненість у майбутньому врожаї, яка дає сенс сьогоднішній важкій праці. Краса цього образу в його реалістичності. Він не пропонує миттєвих рішень, він показує процес, подорож, він визнає і біль минулого, і труднощі сьогодення, і обіцяє славу майбутнього. Це шлях, яким ішов Ізраїль, це шлях, яким ішов Христос, і це шлях, яким ти ведеш кожного з нас.
Головна обіцянка, яка є кульмінацією цього псалма,
Звучить в останньому вірші. Хто виходить з плачем, несучи торбину з насінням, той повернеться з радістю, несучи снопи свої. Це не просто повторення попередньої думки, це її поглиблення і конкретизація. Тут є рух, виходить і повернеться. Це означає, що між сівбою і жнивами є певний час, певний шлях, який потрібно пройти. І цей шлях починається з плачу. Але обіцянка полягає в тому, що повернення є гарантованим. Повернеться з радістю. Не можливо повернеться, не може бути щось виросте, ні. Повернення неминуче. І результат цієї подорожі не просто кілька колосків, результат – снопи. Сніп – це великий оберемок зрізаних стебел, це образ щедрого, рясного врожаю. Врожаю, який набагато перевершує те невелике насіння, що було посіяне зі сльозами. Це обіцянка твоєї божественної математики, Господи. Ми сіємо в сльозах наші маленькі зусилля, а Ти вирощуєш з них рясні снопи радості. Ми сіємо молитви, а Ти даєш врожай змінених життів. Ми сіємо прощення, а Ти даєш врожай відновлених стосунків. Сила цієї обіцянки в тому, що вона дає надію, яка є якорем для душі.
Господи, цей псалом – це бальзам для душі. Він визнає мій біль і водночас дає непохитну надію. Він сповнений реалізму і водночас надприродного оптимізму. Я не хочу, щоб він залишився для мене просто гарним текстом. Я хочу, щоб він став моєю реальністю. І тому я приходжу до Тебе з головним питанням. Господи, як мені жити цим сьогодні? Як мені згадувати Твої минулі перемоги так, щоб це давало мені силу прямо зараз? Що є моїм полоном, з якого я потребую визволення сьогодні? І як мені молитися про це, як про потоки на південну землю? Що є моєю сівбою зі сльозами в цей період мого життя? Можливо, це виховання дітей, турбота про хворих батьків, важкий проект на роботі, боротьба з гріхом. Як мені продовжувати сіяти, робити добро, молитися, прощати, служити, коли я не бачу результатів і відчуваю лише втому і смуток? Як мені триматися за обіцянку майбутніх снопів, коли все навколо говорить, що земля безплідна? Покажи мені, Господи, навчи мене бути тим, хто вірно сіє, навіть коли серце плаче, довіряючи Тобі, Господарю врожаю. На основі істин цього псалма я приношу Тобі свої конкретні прохання на цей день. Прошу Тебе про мудрість. Допоможи мені розпізнати, що є моїм насінням сьогодні, які слова, які вчинки, які молитви Ти кличеш мене посіяти в моїй сім'ї, на моїй роботі, у моєму серці. Дай мені мудрість інвестувати свій час і сили в те, що принесе вічний плід. Прошу про силу, коли я відчую втому, коли мені захочеться все кинути, коли мої сльози будуть заважати мені бачити шлях, прошу, зміцни мене. Наповни мене своєю силою, щоб я міг продовжувати йти і сіяти, покладаючись не на свої почуття, а на Твою обіцянку. Прошу про любов. Нехай моє насіння буде просякнуте любов'ю. Навіть якщо я роблю щось зі сльозами, допоможи мені робити це з любов'ю до Тебе і до людей. Вбережи мене від сіяння в гіркоті чи роздратуванні.
І прошу про радість. Нехай спогад про Твої минулі великі діла і надія на майбутні жнива вже сьогодні дарують моєму серцю передчуття радості. Допоможи мені радіти не тому, що все легко, а тому, що Ти вірний. Господи, я визнаю, що жити за принципом «сіяти в сльозах» – це, мабуть, одна з найважчих речей у духовному житті. Це суперечить усій людській логіці. Логіка каже, якщо щось приносить тобі біль, припини це робити. Логіка каже, якщо ти не бачиш результатів, це марна трата часу. Буде тисяча голосів і всередині, і ззовні, які будуть казати мені кинути мою торбину з насінням і перестати плакати. Буде спокуса шукати легких шляхів, миттєвих результатів, життя без сліз і без важкої праці віри. Тому я прошу тебе, Боже, про надзвичайну стійкість. Коли я буду готовий здатися, прошу, нагадай мені про обіцянку снопів. Коли мої сльози затуманять мій погляд, допоможи мені побачити тебе, що стоїш поруч. Коли моя віра ослабне, зміцни її спогадами про те, як ти вже перетворював мої пустелі на потоки. Я не хочу здаватися за крок до врожаю. Я не хочу, щоб моє насіння залишилося в землі, бо я перестав його поливати своїми молитвами. Тримай мене, Господи, будь моєю силою, моєю витривалістю, моєю причиною продовжувати йти вперед. Я покладаюся не на свою завзятість, а на Твою здатність провести мене через будь-який сезон сівби. Всемилостивий Господи, моє серце сповнене вдячності за цей псалом. Дякую Тобі за те, що Ти – Бог, який чинить велике. Дякую за спогади про Твої дивовижні діла в моєму житті, які були наче сон. Дякую за радість і сміх, які Ти даруєш після періодів смутку. Дякую, що Ти – Бог, який перетворює пустелі на повноводні ріки. Цей образ дає мені сміливість молитися про великі речі. Дякую Тобі за Твоє співчуття. Дякую, що Ти не засуджуєш мої сльози, а бачиш їх і вкладаєш у них великий сенс. Дякую за цей неймовірний духовний закон, що посіяне в сльозах принесе врожай радості. Це одна з найсвітліших обіцянок у всьому Твоєму слові. Дякую за обіцянку щедрого врожаю. Не просто кількох колосків, а цілих снопів. Дякую за твій характер. Ти – Бог визволення, Бог відновлення, Бог радості і Бог вірного врожаю. Ти – той, хто завжди доводить розпочате до кінця.
Отче Небесний, на завершення цих роздумів я збираю всі свої думки і почуття в одну молитву. Моє головне прохання сьогодні – бути вірним сіячем. Незалежно від того, яким буде мій день, якими будуть мої почуття, якими будуть обставини. Допоможи мені пам'ятати, що мій обов'язок – сіяти, а твій обов'язок – давати врожай. Я присвячую цей день тобі. Я віддаю тобі свої спогади, і нехай вони стануть паливом для моєї віри. Я віддаю тобі свої пустелі і прошу про твої потоки. Я віддаю тобі свої сльози і свою втому, і прошу, щоб ти використав їх для зрошення насіння. Я віддаю тобі своє насіння, мої слова, вчинки, молитви, і прошу, щоб ти благословив їх і примножив. Я свідомо обираю вірити в майбутні жнива. Я обираю жити в надії. Я відпускаю потребу бачити результати негайно і знаходжу спокій у довірі до Твого ідеального часу. Я йду в цей день не з важкістю трудівника, а з радісним очікуванням женця. Бо я служу вірному господарю врожаю. В ім'я Ісуса. Амінь.
Дорогі брати та сестри,
Дякую, що провели цей час у молитві. Я вірю, що Бог говорив до кожного з нас через ці могутні слова. Нехай сто двадцять шостий псалом стане піснею вашого серця сьогодні. Пам'ятайте про великі діла, які Господь уже вчинив для вас. Моліться сміливо про відновлення там, де сьогодні бачите пустелю. І найголовніше – не переставайте сіяти. Нехай ваші добрі вчинки, ваші молитви, ваше терпіння, навіть якщо вони супроводжуються сльозами, стануть насінням для майбутнього радісного врожаю, який обіцяє Господь. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, напишіть у коментарях слово «Амінь», проголошуючи свою віру в Божу обіцянку. Якщо ви зараз проходите через сезон сівби зі сльозами і потребуєте підтримки, поділіться цим. Ми тут, щоб молитися один за одного. Ваша вподобайка допоможе цій звістці надії досягти тих, хто її потребує, а підписка на канал дозволить нам продовжувати нашу спільну подорож Божим Словом. І наостанок я благословляю вас. Нехай сльози вашого сьогодення стануть насінням для радісного врожаю завтра. І нехай ви повернетеся, несучи свої рясні снопи. Амінь.